Чотири діжки із золотими монетами гетьмана Павла Полуботка знайшли на місці колишнього банківського сховища у Вест-Енді, престижному районі Лондона. Сенсація кількарічної давнини. А далі ще фантастичніше, нібито золотим у монет був тільки верхній шар, а основна маса з родію, добутого у Карпатських горах. Здається, ну нарешті золото, яке так довго шукали, повернеться до України. Але роки минули, монети ніхто не повернув. То чи існував цей скарб? Де шукати інші козацькі скарби? Чи, може, вони не лишали по собі глечиків із золотом? А у що ж тоді вкладали? Ну і взагалі, чи лишали по собі заповіти, хай навіть такі високопоставлені козаки, як гетьман Полуботок? Ну і до чого тут Брекзит? Це параграф «Козацьке золото». Мене звати Юлія Галушка. Підписуйтесь на наші ютуб-канали і «Ми Україна» і параграф. Ставте вподобайку, пишіть у коментарях, чи чули ви про закопані скарби. Отже, спершу, чи не найпопулярніша легенда з історії України? тисяча сімсот двадцятого року гетьман Полуботок відправив до Англії сина, щоб той поклав на рахунок банку Ост-Індійської компанії барильце золота. За іншою версією, уже не барильце, а десяток діжок із різним майном, зокрема, чотири діжки із мадагаскарського дубу. У кожній сто одна тисяча монет, викарбуваних Бердичівським монетним двором. Загальна вага понад дванадцять з половиною тонн, в грошовому еквіваленті це понад мільярд доларів. Ну і це якщо брати до уваги тільки вартість самого металу. Виплата тільки прямому нащадку і тільки після незалежності України. Але не поспішайте рахувати свою частку. Спершу треба довести свою належність до роду Полуботків, а такі охочі уже понад сто років тримають справу на контролі.
У Стародубі, Стародуб на, на, на той час це частина ще України, колишній центр Стародубського полку. І ось там в тисяча дев'ятсот дев'ятому році збирається цілий з'їзд нащадків Полуботка, які обговорюють саме питання повернення оцього скарбу Полуботка. Тобто, очевидно, що якісь серйозні, принаймні на рівні родових таких переказів, були відомості.
На той з'їзд нащадків зібралось не багато, не мало, а триста п'ятдесят душ. Зустріч навіть висвітлювали у пресі. Газета «Київська мисль» писала: поз'їжджалися з різних кінців держави російської, із Петербурга, Москви, Києва, Харкова, Полтави, Хабаровська, Чити, Уфи, Одеси, Херсона, Донської області, Саратова, Кронштадта і навіть із Галичини. Яка суміш племен, говірок і станів! У результаті обговорень до Лондона відправили адвоката Миколу Кулябка-Корецького. Однак він повернувся з порожніми руками. З'ясувалось, що Ост-Індійська компанія, яка нібито отримала гетьманські гроші, ліквідована, її активи перейшли у Bank of England, а увесь сукупний депозитарій банку був значно меншим за вклад гетьмана.
Створюють розпорядче бюро, яке має шукати спадщину, однак через деякий час і воно самоліквідовується. До Англії і тих діжок ми неодмінно повернемось, а ви між тим не забудьте поставити вподобайку цьому відео та поділитися ним з друзями. А ще будемо вам дуже вдячні за коментарі. Ваша активність під відео допомагає його поширенню. До речі, куди ви би витратили свою частку зі скарбу гетьмана Полуботка? Напишіть нам. Тут треба більше розказати про гетьмана Павла Полуботка. Чернігівський полковник часів Мазепи, він не підтримує гетьмана під час Північної війни і стає на бік Петра Першого. За це цар наділяє його землями на Чернігівщині. Полуботок, маючи добру бізнес-жилку, будує млини і гуральні, торгує зерном і скуповує маєтки. Тобто станом на тисяча сімсот двадцять другий рік, коли козацька старшина обирає його наказним гетьманом, Полуботок має у власності дві тисячі селянських дворів, бібліотеку, колекцію картин, ікон та зброї. Тобто йому було що відправити на депозит. Нагадаю, йдеться про Україну не в нинішньому вигляді, а це Гетьманщина, тобто держава на лівому березі Дніпра. Петро Перший намагається контролювати її з допомогою спеціального окупаційного органу, так званої малоросійської колегії. Він розширює права колегії і звужує повноваження гетьмана. Гетьман у цей час якраз починає проводити реформи і за опозиційну діяльність навесні тисяча сімсот двадцять третього року потрапляє в немилість.
Петро Перший викликає Павла Полуботка в Петербург, як було написано в наказі, к ответу. К ответу за що? За, за, власне, за його політичну діяльність, оскільки він як наказний гетьман і добивався проведення гетьманських виборів, а Петро Перший на той час, власне, утвердився в думці, що гетьманських виборів не має бути і взагалі гетьманського сану не має бути, бо не має бути української автономії.
У Петербурзі Павла Полуботка кидають до в'язниці, а проти нього та оточення розслідують справу про держзраду, бо старшина подала царю коломацькі чолобитні. Це звернення, у яких козацтво домагалося відновлення державних прав, ліквідації малоросійської колегії та дозволу обрати нового гетьмана. І от нібито у цей час Полуботок міг написати заповіт з проханням вивезти частину його скарбів за кордон, а частину сховати, можливо, біля Глухова. Бо Полуботок нібито знав, цар позбавляє не тільки волі, а й майна. Як це сталося з його попередником, гетьманом Іваном Самойловичем. За державну зраду того вислали до Сибіру, а статки конфіскували. А у Полуботка, нагадаю, було що конфісковувати.
При проведенні цього слідства, при обшуках у дворах Павла Полуботка, а Полуботок був дуже заможною людиною, в нього в Чернігові було декілька будинків, декілька був в центрі міста, був за містом, в багатьох полкових центрах України були двори із там особливими саме садибами Павла Полуботка, тобто це була ціла така імперія, але ніде не було знайдено, скажімо, в тій кількості золотих, скажімо, грошей, золотих дукатів, які б могли б, ну, бути адекватними тому багатству, яке, власне, мав Павло Полуботок. І тому виникла відразу ідея про те, що частину цих коштів він заховав.
Але чи лишали українці заповіти?
Складали заповіти і багаті ремісники, і е, священники, і найвищі церковні сановники, і, звичайно, козацька старшина. Тут це, це нормально було, це нормальна юридична практика. Козацьких заповітів залишилось, не скажу, що дуже багато, тому що у нас із сімнадцятим століттям іноді великі проблеми з документами, бо воно все горіло, але е, заповітів залишилось багато. Козацька старшина, відправляючись у похід, могли по кілька заповітів складати. Один, от я йду в похід, склав заповіт, обов'язково. Потім щось я передумав, наново його склав, новий залишив. Потім я прийшов живий, здоровий, через рік відправляюсь в наступний похід, а в мене в цей час попсувалися стосунки з дітьми, я ще раз поміняв заповіт.
А що ж тоді передавали у спадок і що було зі статками? Якщо говорити про початок вісімнадцятого століття, то козаки на той час наповну займалися підприємництвом. Після закінчення періоду руїни від смерті Богдана Хмельницького, фактично до гетьманування Мазепи, коли тривала справжня громадянська війна і значна частина тієї України була знелюднена, люди потроху повертаються до цивільного життя і відновлюють свої міста та села. Це був час, коли проявляється фірмова українська хазяйновитість. До речі, на відміну від своїх західноєвропейських колег по зброї, які часто цуралися землі, козаки аграрку дуже шанували і проявляли в ній неабиякі таланти. Виручені кошти інвестували у виробництво скла, залізної руди, поташу чи смольчуху, перепаленого попелу, який використовували для фарбування тканин. Причому торгували продукцією не тільки на території Гетьманщини, а й експортували за кордон. І номенклатура поставок часом дивує навіть сучасних істориків.
Колись мені в одному з документів архівних навіть вдалося знайти таку річ, що ось в Україні на початку вісімнадцятого століття експортувалося до Західної Європи такий екзотичний продукт, як рачачі очі. Що це таке? Пояснення в інших джерелах я не міг знайти. Чи це справді були, ну, в буквальному розумінні е, зорові органи раків, чи, чи це був якийсь продукт, який, власне, ну, було таке перенесене назва, я не знаю. Можливо, навіть і це було буквально, тому що це потрібно було для розвитку фармацевтичної промисловості для, для Заходу.
Достатньо почитати, скажімо, щоденник Якова Марковича. Для історії України унікальний документ, це представник козацької старшини із найвищого ешелона, така, знаєте, перша ліга старшини. Він п'ятдесят років життя писав щоденник кожен день. В цьому щоденнику величезна кілька згадок бізнес-операцій. Вони купують пасіки, вони купують табуни, вони купують млини, вони перепродають це все, вони закладають це все, вони позичають гроші. Тобто вони активно вели бізнес. Вони цього не цуралися, вони вкладали в свій зовнішній вигляд, тому що Бути старшиною, мати гроші і виглядати скромно як семінарист, ну це не личить, це не серйозно. Ти повинен мати багато, багатого коня, дорогого коня, це, це, це дуже дорого. Бажано не одного. Треба мати багату зброю, багате взуття, будинок.
Звісно, козацька старшина прагнула не тільки збагатитися, а й закарбувати свої імена в історії. У ті часи особистий бюджет гетьмана був невіддільним від державного бюджету. І гетьман розпоряджався скарбницею на власний розсуд. Однією з найпоширеніших статей витрат в умовно-мирний час, звісно, були благодійність та меценатство. Чули про архітектурний стиль козацьке бароко, ну або українське. Його ще часто називають мазепинським, бо саме гетьман відіграв особливу роль. Він проспонсорував будівництво низки кам'яних церков, у яких поєдналась європейська мода і традиція дерев'яних храмів. Це, приміром, Софійський собор після відновлення, Успенський собор Києво-Печерської лаври чи Чернігівський колегіум. На колегіум, до слова, Мазепа дав десять тисяч золотих. Для порівняння, козацький старшина Яків Маркович, про якого ми вже згадували, в один із днів записав у своєму щоденнику, що за п'ятнадцять рублів він купив ціле село. А в той же місяць витратив ще п'ятнадцять рублів на купівлю книжок. Ну, от така от бухгалтерія. Це для розуміння, куди йшли козацькі гроші. Ну і про освіченість козаків теж промовисто.
По-перше, суспільство було дуже набожним. І допомога церкві – це завжди богоугодна справа, це, це завжди віталося. Хто скільки міг, хто стільки давав, це було нормально. Не останньою була справа власної популяризації. Звичайно, ну, достатньо подивитися на відому гравюру Івана Мигури «Мазепа серед своїх добрих справ». Це гравійований лист, десь сантиметрів шістдесят, де в алегоричній формі зображені добрі справи гетьмана Мазепи. Він там всередині зображений Мазепа, стоїть в лицарських обладунках, а навколо його добрі справи. По бокам стоять такі баришні, які символізують мистецтво, яким Мазепа спонсорує, а зверху, а це символічний верх, це, це небо, це, це рай. На цій частині листа зображені церкви, які були збудовані за підтримки Мазепи.
Просто уявіть, скільки усе це коштувало. А ще ж треба було не тільки збудувати, а ще й прикрасити ікони, різьблені вівтарі, церковне начиння. До слова, існує легенда не про мазепинські скарби, а як при Мазепі у Чернігові знайшли скарб.
Коли будували дзвіницю під Борисоглібський монастир, знайшли великого срібного ідола. Це було на початку вісімнадцятого століття. Витягли цього ідола, а він був срібний, тобто це була дерев'яна основа, на яку були набиті срібні вуса, срібна борода і срібне волосся. Запитали у Мазепи, що робити, бо Мазепа був якби замовником будівництва. І Мазепа сказав, що ми забираємо срібло, І срібло відправляємо на переплавку в Аугсбург. Династія Дрентветів, це дуже відома династія ювелірів, які працювали на Габсбургів, на іспанський двір, на австрійський двір. Переплавили і зробили великі, красиві, такі дуже барочні, еталонні барочні царські врата. І на цих срібних вратах навіть був герб Мазепи.
Але де ж козацькі гроші? Вони ж мали залишитись. Де усі ці діжечки з козацьким золотом чи сріблом? Для тих, хто не втрачає надії знайти козацькі скарби, шансів у вас небагато. Справа в тому, що грошообіг тієї доби був дуже активним. Ходили одночасно дукати, це золоті монети, і срібні талери, випущені при різних, в тому числі і європейських дворах. Золоті та срібні монети при зміні влади просто перекарбовували чи переплавляли на нові. Із золотих, до слова, робили жіночу прикрасу дукач, який вішали на намисто. До того ж, після остаточної втрати Гетьманщиною незалежності Петро Перший провів грошову реформу. І за тридцять років, так, реформа тривала так довго, привів усі монети до єдиного вигляду.
Коли клади е, саме знаходять на території Гетьманщини уже в двадцяті, в тридцяті роки, то там ми бачимо, що доля е, західноєвропейських монет, вона набагато менша, аніж та доля, яка була ось до сімсот сімнадцятого — сімсот вісімнадцятого року. Там багато західноєвропейських, але мало, власне, цих московських, російських. Да? А після цього, навпаки, вже все зводиться до того, що відбувається уніфікація грошообігу. Імперська влада все більше наполягає на тому, щоб ходили лише російські монети, а де діваються ті талери, які були не російські, то вони переплавляються в російські рублі і, і спокійно ходять далі.
Гроші були, і гроші накопичувалися, і гроші потім вилучалися, і в описах майна згадуються і діжки зі срібними монетами, і там е, скрині з дорогоцінним сукном, скрині з булавами, багато зброї, зброя арабська, зброя турецька, зброя французька. Це все наочне свідчення багатства. Оце було, оце може бути теж скарбом. Але його ніхто не ховав під дерево. Ховали в кам'яницях, в скарбницях. Одна така скарбниця збереглася в Прилуках, скарбниця Галагана. Вона, щоправда, в радянський час була в дуже поганому стані, вже в час незалежності її відремонтували. І вона... І це такий невеличкий будиночок, однокамерний будиночок, ну так, метрів шість на три. І підвальчик, цокольний підвал. Оце була скарбниця.
Тому суто теоретично, шанс знайти скарб, звісно, є, але дуже малий, і професійні історики таких випадків не пам'ятають.
Знаєте, коли я був студентом, я брав участь у різних розкопках, і от запитайте в будь-якого археолога, він вам скаже, що де би не копав, в кожне село заходить і обов'язково якийсь дід чи баба прийде і скаже: от онучок, ти не там копаєш, от за отоєю от хатою, от там закопані скарби. А коли цей археолог питає, а чому ж ви там їх не копаєте, зазвичай відповідь: та воно мені треба.
Та повернімось до Полуботка і легенди про його золото. Вивезти його за кордон теоретично могли сини, коли гетьмана ув'язнили. Андрій та Яків здобули непогану освіту за кордоном, тому знали, як там все працює. Та й загалом козацька верхівка не була ізольованою. Вела справи з іноземними правителями, створювала військово-політичні союзи і знову ж таки торгувала з ними.
Але в Україні не існувало банківської системи на той час. Але це не означає, що вони не могли мати контактів з банківськими установами поза Україною. Вони могли там мати контакти, могли в Речі Посполитій мати контакти. Якщо козацька старшина мала вже в вісімнадцятому столітті контракти на продаж, скажімо, худоби в Гданську, що їм заважало там же в Гданську залишити якісь гроші в банку?
Британія була не надто близькою для козацтва. Для українців були більш близькими, зрозуміло, терени Речі Посполитої, більш близькими були німецькі землі в різних їх варіаціях, бо тоді Німеччина була роздроблена на безліч князівств. До Британії доїжджали не, не так часто.
Що сталося із Павлом Полуботком? Поки він був у Петербурзі і під слідством, гнув свою лінію на самостійність Гетьманщини, чим ще більше роздратував Петра Першого. Зрештою, за півроку Полуботка і оточення ув'язнюють, а ще за рік він помирає у Петропавлівській фортеці. Згодом старшину випустять, справу закриють. Але про скарб ніхто не згадує, аж поки не починається процес становлення нації з новими героями – козаками.
Легенда про золото Полуботка з'являється в середині дев'ятнадцятого століття, це період українського націотворення, це той час, коли ми вже пройшли так званий фольклорний етап, збирання казочок, пісеньок, і переходимо вже до створення власної політичної ідеології. Величезної популярності набирає історія русів, а в історії русів є апокрифічна історія про те, як Павло Полуботок, перебуваючи в казематах Петропавлівської фортеці, прокляв Петра Першого і сказав, що от коли я помру, то і ти помреш. І воно якраз так склалося, що помер Полуботок, а через там місяць чи півтора помер Петро Перший.
Далі тему золота Полуботка реанімували на початках незалежності, знову ж таки, коли потрібен був новий міф. Народні депутати писали офіційні запити до уряду Великої Британії, в Лондон навіть відправили спеціально створену комісію на чолі із Петром Троньком. Тоді порахували, на кожного українця припадає по тридцять вісім кілограмів золота. Ну і міф продовжує жити. Історія, з якої ми почали, скарб, який нібито кілька років тому знайшли у Лондоні. Але щоб не ділитись, уявіть собі, ну це так вигадують, Велика Британія мусила вийти із Євросоюзу. Ну і на завершення фантастичних історій. дві тисячі двадцятого під час епідемії коронавірусу сімдесятидворічний Джон Ноубоді у Новій Зеландії під час лікування здав аналіз Д Н К, який показав, що він є прямим нащадком Полуботка. Версію про це нібито оприлюднила британська агенція з промовистою назвою О Б С. Однак ані агенції, ані слідів Джона ніхто, ну бо саме так українською перекладається його прізвище Ноубоді, ми не виявили.
Як ви ставитесь до існування таких міфів? Напишіть нам у коментарях, поставте вподобайку і підпишіться на наші YouTube канали. І параграф, і ми Україна. Власне, і до зустрічі в новому параграфі.